Офіційна російська військова пропаганда зазвичай дуже далека від реальності.
Противник потерял одиннадцать танков, семнадцать боевых машин пехоты, в том числе четыре Б М П «Брэдли» производства США.
Брифінги Конашенкова, на яких щодня щолкають хаймарси, давно вже мало кому цікаві в Росії. Значно більший вплив на свідомість росіян мають так звані воєнкори. Вітання! Я Марія Сагайдак, а це справді влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ми пояснюємо, як працює російська пропаганда. Сьогодні я розповім про найагресивніших російських пропагандистів. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб бачити наш контент у своїй стрічці оновлень. Хто ж такі російські воєнкори? Це армія агітаторів із чіткими завданнями – прославляти російське військо та найманців, виправдовувати воєнні злочини, гасити невдоволення командуванням, доносити наративи, спущені з Кремля. Але при тому видаватися незалежними, з цікавими інсайдами та ексклюзивними відео бойових дій, нехай і зрежисованими.
Поехали. Всем привет!
Частина цих персонажів почали заробляти свою популярність до вторгнення. Деякі розкрутилися на подіях в Криму та Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році, як, наприклад, журналіст «Комсомольської правди» Олександр Коц. Інші розповідали про дії російських найманців з Вагнера у Сирії чи в Африці. Хтось роками збирав аудиторію просто гарними фото та відео з життя російської армії. А після двадцять четвертого лютого всі ці канали додали собі Z у назву і утворили так звану Z-сітку. Хтось із цих воєнкорів зайшов на територію України в хвості російської армії, хтось продовжив писати із безпечнішого місця, але в перші дні війни їхні повідомлення мало відрізнялися від офіційної російської пропаганди. Української авіації та П П О більше не існує. Російська армія вже перемогла. Путін – геніальний стратег, ну і Київ за три дні.
Военнослужащие вооруженных сил Украины и боевики нацбатов разбегались отсюда в гражданской одежде.
Аудиторія воєнкорів росла стрибкоподібно. Деякі з них отримали більше мільйона підписників. Але вже у березні у них з'явилася нова неочікувана задачка – заспокоювати і пояснювати, чому в російської армії виникли проблеми, чому падають російські літаки, як так сталося, що в Бердянську знищили російські кораблі, а головне, чому росіяни тікають з-під Києва, Чернігова та Сум. І якщо в російському телевізорі нічого не змінювалося, то воєнкорам дали погратися в критику. Пропагандистські канали почали нарікати і на нереалістичний план війни, і на тупих воєначальників, і на погане забезпечення, відступ з острова Зміїного та Харківщини, організацію мобілізації та вихід з Херсону. Усе це воєнкорам дозволили критикувати. Єдиний недоторканий – сам Путін, а Шойгу чи Герасимова можна хаяти.
Начальнику генерального штаба
Ты и черт. Нам нечем воевать, у нас нет снарядов.
Да больше.
Там парни гибнут за нас. А мы тут сидим, не помогаем.
За таке будь-якого іншого росіянина могли б вже засудити, а будь-яке медіа – закрити. Та воєнкори чомусь залишаються недоторкані. Путін зустрічається з ними на розмови, вручає державні нагороди. Тим самим влада тримає їх на повідку. Так Кремль контролює безпечну для нього псевдоопозицію, дає можливість росіянам випустити пар в коментарях, а головне – посилити головний наратив. Бояри, може, і погані, але цар то хороший, просто не все знає. Воєнкори першими кидаються спростовувати російські воєнні злочини. Вони першими закидають версії, які виправдовують ракетні обстріли. Чи то торгового центру в Кременчуці, чи будинку в Дніпрі. Воєнкори розповідають як про нормальну річ про знищення міст і вбивства. Вони героїзують російських пілотів стратегічної авіації та моряків, які запускають по Україні ракети. Саме завдяки воєнкорам російському суспільству нав'язали міф про героїв з Вагнера. Власник найманців Євген Пригожин має свою мережу, яка просуває саме його наративи. Про те, що залучати злочинців з тюрем на війну – це нормально, і що вагнерівці – це найкраща частина російських окупантів. Своїх ручних воєнкорів Пригожин використовує і для конкуренції, атаки на керівництво Міноборони та командування Збройних сил Російської Федерації.
Приехал сюда, чтобы вручить медали парням, которые брали Соледар. Вот этот вот человек командовал взятием Соледара, взял его без жевания соплей за две недели. До этого долгое время там ничего не происходило.
Зовні все це може виглядати для українців навіть цікаво. Канали воєнкорів публікують фотографії та відео з поля бою, і весело почитати, як росіяни ниють чи сваряться між собою через невдачі. Невідомо, скільки серед багатомільйонної аудиторії Z-сітки українців, які гадають, що просто спостерігають за ворогом. Втім, варто бути обережними з цими каналами інформації, особливо коли відбуваються активні бойові дії і Міністерство оборони України зберігає режим тиші. В такі моменти інформація з каналів воєнкорів може перекочовувати в український інфопростір і працювати в інтересах ворога. Тож варто ставитися до будь-якої інформації в цих каналах як завідомо неправдивої або маніпулятивної. Поділіться цим відео, щоб якомога більше людей дізналися, як воно справді.